Всім привіт! З вами Сергій Поліщук. В одному зі своїх попередніх дописів я розповідав про революційний етап у світовому кінематографі – появу звуку в кіно. Якщо вам цікаво, то я залишу посилання на це відео в описі. В коментарі глядач спитав мене, а як поставився до появу звуку великий комік Чарлі Чаплін? Адже багато хто з акторів німого кіно вкрай негативно відреагував на цю епохальну подію і відмовився від подальшої кар'єри кіноактора. Чарлі Чаплін був також свого роду революціонером, адже він створив новий жанр у кіно – комедію, а згодом підняв і німе кіно і комедію на вищий рівень, змішавши кілька жанрів, створив трагікомедію. Прикладом є стрічки «Вогні великого міста» та «Малюк», дивлячись які глядач не тільки сміявся, а й плакав. Коли ж у кіно відбулася єдина по-справжньому революційна зміна, з'явився звук, Чаплін, вже будучи досвідченим режисером і взагалі світовою зіркою, поставився до нього негативно. Він одним з останніх продовжував знімати німе кіно. Чаплін пояснював це тим, що специфічна мова його фільмів пантоміма ідеальна саме для німого кіно, а в звуковому йому не було місця. Своє ставлення до звукового кіно Чаплін описав в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році в своїй автобіографічній книзі. Ось що він каже. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року кінокомпанія Metro Goldwyn Mayer випустила на екран повнометражний музичний фільм «Бродвейська мелодія». І хоча картина була вульгарною і нудною, вона мала величезний касовий успіх. Звідси все й пішло. Усі кінотеатри почали вимагати лише звукових фільмів. Наставали сутінки німого кіно, і це було сумно, бо воно почало досягати досконалості. Хороший німий фільм говорив мовою однаково зрозумілою масовому глядачеві всього світу. Тепер усе це мало загинути. Однак я твердо вирішив, як і раніше, робити німі фільми. Мені здавалося, що для всякого видовища знайдеться місце. До того ж, я був актором пантоміми. У цьому мистецтві я був єдиним у своєму роді і, скажу без хибної скромності, справжнім майстром. Тому я продовжував зйомки ще одного німого фільму «Вогні великого міста». І лише у тисяча дев'ятсот сороковому році Чаплін наважився і створив перший у своїй кар'єрі звуковий фільм «Великий диктатор», в якому його бродяжка, як і раніше, мовчить, зате карикатура на Гітлера, схожа на оригінал, говорить багато. До речі, фільм «Великий диктатор», в якому Чаплін висміював Гітлера, викликав в останнього неприємну реакцію. І тому німецький диктатор вніс режисера до списку своїх особистих ворогів.
Згодом Чаплін пошкодував про знятий фільм, коли дізнався про всі звірства нацистів. Адже в тисяча дев'ятсот сороковому році ще не було відомо про справжній масштаб злочинів нацизму. Ось такою була реакція великого коміка німого кіно на появу звуку в світовому кінематографі. Друзі, якщо вам сподобалася ця історія, поставте лайк і напишіть в коментарі, про що б ви ще хотіли дізнатися з історії кінематографу. Адже ця тема цікава і мені. Нагадую також, що лише за два долара підтримки на Патреоні ви можете придбати будь-який з моїх онлайн-курсів з відеозйомки та відеомонтажу. З вами був Сергій Поліщук і до зустрічі на моєму каналі. Всім щасливо!